Сьогодні тридцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого літа Божого. Новорічні свята наближаються. Чомусь вважається, що саме першого вересня збуваються всякі дива. Як на мене, то див ніяких не буває. Просто ми не знаємо, що то відбувається. І вважаємо це дивом. Ось, наприклад, існує сценарій е, зміни політичних еліт, е, який відбувся в Радянському Союзі. Вперше зміну політичних еліт таким чином програли саме на Радянському Союзі. От, вона полягала в тому, що до влади приходили люди похилого віку, обтяжені хворобами, з різними такими жахливими діагнозами, от, які втратили, по суті справи, свою працездатність. І прикладом цього був Леонід Брежнєв і все політбюро Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу. І сам Центральний комітет Комуністичної партії Радянського Союзу е, був дідуганами. Якщо ж ми подивимося, е, наприклад, там попередній сталінський, наприклад, Сталінський Центральний комітет, то ми побачимо, що там були люди до тридцяти років і до тридцяти п'яти років. От, але далі вони старіли і владу свою віддавати не хотіли. І получився застой. І якраз цим скористалися для того, щоб змінити, змінити чи еліти, чи напрямок розвитку, до чого вони там йшли. Але вийшла прекрасна контрреволюційна ситуація. Розвалили комуністичний рай. От, людям наглядно показали, що при комунізмі було дуже погано. От, але через тридцять років стало ясно, що При тому капіталізмі, який вони організували, і який організовується у світі, взагалі жити можна, але дуже важко. Людина покинута, забута, принижена. Людину можна тепер уже ніби як продавати. Хоч тоді це безплатно робили, то зараз хоч за гроші. Ну, мається на увазі жінок. Ну, раніше політбюро там за зарплату користувалося послугами жінок, там, ну, платили їм заробітну плату, там секретарші. Ну, і вона обслуговувала керівника. Ну, а тепер це вже все платно. Можна мати три жінки, ну і багато чого іншого. Але не це головне. Ось зараз у нас час такий, що ми можемо почати спостерігати зміну еліт. Яким це чином відбу-, буде відбуватися? От перший, хто пропав, це був е, династія Башара Асада. Ну, впала і впала. Що він там такого хорошого людям робив? Комусь робив, комусь не робив. От, взяли його там, розвели. От, сидів би собі в Лондоні, сказав би батькові, не хочу, це не моє, рішайте там самі. От, і сидів би собі в Лондоні, лічив зуби. Ну, ладно, то таке. Тепер у Москві, що він то, от чим він займається в Москві? Чорт його знає, та нічим. Сидить собі вранці, проснувся, водку п'є, не п'є, молиться, молиться. Ну, да ладно. Тепер подивимося, який сценарій е, е, існує в просторі щодо зміни еліти. Ну, першим після Асада, безумовно, впаде режим е, Джозефа Байдена. Е, з тріском провалилося президентство престарілого чоловіка. От, е, ну що ж, ну, що, щось було добре, щось було погане, але провалило, провалилося. Е, ніяких немає підстав вважати, що слово, дане політичними діячами, має якесь значення. Е, воно має тільки значення в тому сенсі, що люди Мають інтерес фінансовий і матеріальний. Є мільйони, є мільярди, значить, можна працювати. В Радянському Союзі для того, щоб повалити це, взяли, заманили всіх членів Ц К тряпками, одежею, одягом, там пластинка. Почали купляти ром чи коньяк за три тисячі доларів. Ну, що таке ром, що таке коньяк? Мені зрозуміло, це сорокапроцентний розчин спирту, настояний на дубових опілках. Ну, користь його я знаю. Навірно, є якась фінансова. А для здоров'я, ну, кожному своє. Так от, сценарій, який я думаю, такий був би дуже прийнятний і хороший, це ухід Байдена. Але не просто ухід, а, наприклад, Байден м- помирає тридцять першого грудня, тобто завтра. Помер. Ну, все одно йому прийдеться померти. Це не то, що я на нього злий. Це такий сценарій просто. От помер Байден тридцять першого, а першого числа помер Путін. Е, а першого числа у нас день народження Степана Бандери, це подарунок. От, до святкування річниці з дня народження Степана Андрійовича Бандери. Ну, там, ви самі уявляєте, зразу пішло Лебедине озеро, зразу пішло похоронна команда, там, де хоронити, куди відвести. Ну, це ж уявляєте, ми все це бачили. А уявіть собі, що буде там у Вашингтоні, в Нью-Йорку, це траур в Америці, Байден помер, помер президент Сполучених Штатів Америки. Похорони. Трампу прийдеться йти за труною. Президентом стане Камала Харріс, і Камала Харріс здвине нумерацію президентів. Ну, вона ж не президент, віце-президент. І вже, і там, та я не хочу навіть і считати по якому, але буде спочатку Камала Харріс президентом десять днів. Ну, скільки там двадцять днів буде президентом. І вже Камала Харріс буде передавати бразди правління цьому президенту, майбутньому президенту Дональду Трампу. А Дональд Трамп, коли узнає, що Камала Харріс буде президентом, його хватить кіндрат. Прихватить кіндрат його, і він не зможе прийняти присягу президента Сполучених Штатів, або прийме присягу, і зразу після присяги його хватить кіндрат, і він помре. Помре Трамп, знову похорони. Хто президент? А вже, звісно, буде Венс президентом з самого початку. Венс на похоронах Трампа буде йти, і Венса пристрілять. Ну, сценарій такий, може ж бути, може. От. Пристрілять Венса, хто буде президентом Сполучених Штатів Америки? Буде президентом Камала Харріс. Вона, вона вже не, я навіть собі не знаю, от така колізія. Значить, в, в трьох країнах помруть лідери. Тобто помре Джозеф Байден, Путін і Трамп. А хто ж третій? А третій на, на радостях. Скаже, дивися, подохли. Е, помре е, Сі Цзіньпін. Ну, буквально там, це в січні місяці, все там повинно закінчитися в рік змії. От. Помре Сі Цзіньпін, і там знову траур. Знову там почнеться. Е, в зв'язку з тим, що помре Трамп, дуже сильно розстроїться Нетаньяху і вріже пальму. Мені кажеться, що він склеє ласти. Ну ладно, вріже пальму. А, тут ще один є. Ердоган. А Ердоган склеє ласти. Ну, тобто, виходить, що Байден накаже довго жити, Путін вріже дуба, цього, який Рейган, цього Трампа прихватить Кіндрат, а Сі Цзіньпін склеє ласти. Ну да. Такий сценарій би був би цікавий, це уявляєте, ми будемо сидіти за столами, пити, як то кажуть, чай.
І дивитися сумні вісті. Настоящий сум буде. Похорони, похорони, похорони. Ну, а потім щось розвалиться. А що розвалиться? Щось розвалиться. Побачимо. В принципі, я знаю, що розвалиться, але... Ну да. Та що тут секретничать? Розвалиться Китай, розвалиться Росія, розпадуться Сполучені Штати Америки, в Євросоюзі виженуть Угорщину і Словакію з Євросоюзу. От. Ну, Євросоюз утримається. Ну, це позитивні, мабуть, це позитивні зміни.